Сьогодні поговоримо про дієслова зору, нюху та роту, смаку по польську. Що може робити wzrok, тобто зір? Patrzeć – дивитися на щось одноразово. Oglądać – дивитися якийсь фільм, щось так довготривало. Obserwować – це спостерігати. Zerknąć – подивитися так буквально на мілісекунду на щось. Zmysł, słuch, ucho, co może robić ucho? Słyszeć, słuchać, jaka jest różnica? Słyszeć – це сама здатність, zdolność слухати. Słuchać – це уважно, ze zrozumieniem. Wytężać słuch, напружувати свої вуха, наприклад, хтось mówi cicho, так, і ми wytężamy słuch. No i smak, co robimy ustami? Smakować, próbować, смакувати, пробувати. Rozkoszować – це насолоджуватися смаком. Ну і wyczuć posmak, так, відчувати післясмак. Ніс і дотик буде наступного разу. Пишіть в коментарях плюсики, якщо вам сподобалося це відео.